чотирнадцятого серпня на базі лікарсько-оздоровчого комплексу «Ровесник», що поблизу міста Червонограда, відбулися фінальні змагання двадцять четвертої обласної спартакіади інвалідів. Для участі в заході були запрошені дев'ять кращих спортсменів-інвалідів з Радехівського району.
Урочисте відкриття фіналу спартакіади відбулося під звуки державного гімну України і підняття прапорів. Проводилися змагання з таких видів спорту: шахи, перегони на візках триста і сто метрів, настільний теніс, шашки, легка атлетика, біг триста і шістдесят метрів, стрибки в висоту з місця, більярд, пауерліфтинг, метання медицинболу, армреслінг, дартс. Команда спортсменів Радехівської районної асоціації інвалідів в загальному підсумку здобула п'ятнадцять медалей, із них сім золотих, п'ять срібних і три бронзові. Призові місця здобули Володимир Лотоцький, легка атлетика, біг триста метрів, перше місце, легка атлетика, біг шістдесят метрів, перше місце, легка атлетика, медицинбол, перше місце, дартс, третє місце. Ігор Клочко, армреслінг у ваговій категорії вісімдесят кілограмів, перше місце, армреслінг у ваговій категорії дев'яносто кілограмів, перше місце, легка атлетика, біг шістдесят метрів, друге місце, пауерліфтинг у ваговій категорії вісімдесят кілограмів, друге місце. Місюрка Оксана, армреслінг у ваговій категорії дев'яносто кілограмів, друге місце, дартс, третє місце. Василь Нечай, дартс, перше місце, армреслінг, вагова категорія дев'яносто кілограмів, друге місце. Ніла Василик, армреслінг у ваговій категорії сімдесят кілограмів, ліва рука, перше місце. Галина Лаптута, легка атлетика, біг шістдесят метрів, друге місце. Легка атлетика, біг триста метрів, третє місце. Після церемонії нагородження головний суддя спартакіади запропонував співпрацю для участі у всеукраїнських змаганнях нашим спортсменам, а саме Володимиру Лотоцькому та Ігорю Клочку. Радехівська районна асоціація інвалідів висловлює щиру подяку головному лікарю Радехівської центральної районної лікарні Андрію Олексійовичу Комарницькому за надання транспорту для відвезення учасників на спартакіаду. Телестудія дякує за співпрацю Нілі Василик, голові Радехівської районної асоціації інвалідів, Роману Баранцю за надані відеоматеріали і Мар'яну Боруцу, виконавчому обов'язків директора Еф Ес Те «Колос».